Вітаю вас на каналі Тихий хутір, з вами Алла. І сьогодні я вам розповім про перше підживлення нашого часнику. До цього ми його не робили, так як восени під перекопку, під вспашку мотоблоком ми внесли амофоску, і цього заряду вистачає до сьогоднішнього дня. Як бачите, рослини розвинені досить непогано, але наразі вже потрібно внести перше весняне підживлення. Яке підживлення я обрала? Сьогодні ми зробимо обробку монофосфатом калія з додаванням магнієвої селітри. Чому? Тому що я помітила, що листя починає ставати блідим, тому магній має бути обов'язково. А також часник – це в нас культура, основною частиною якої є підземна. І в першу чергу ми маємо стимулювати розвиток кореневої системи. Якщо в нас буде гарна коренева система, то і надземна частина буде також гарно розвиватися. Але якщо ми будемо давати азот в переважній більшості, то в нас почне розвиватися саме надземна частина. Ми матимемо гарну зелень і при цьому не дуже гарний сформований часник, не дуже крупний і не дуже якісний. Тому ось якраз монофосфат калію зараз буде те, що потрібно. Фосфор у нас відповідає за розвиток коріння, калій відповідає за зміцнення е, імунітету. Тобто рослина краще переноситиме ось ці гойдалки з перепадами температур, тому що ночі ще досить прохолодні. І для того, щоб вона гарно загартовувалась, гарний імунітет мала, якраз нам допоможе ось цей калій. Е, магній у нас відповідає за фотосинтез. І ось цей яскравий зелений колір листя. Тому, якщо ми бачимо пожовтіння на листку, однією з причин це може бути нехватка саме магнію. По сортах ось цей сорт наш місцевий, він більш зеленіший. А, а ось той, який я купувала в інтернеті, там, де був мега ранній, він жовтіший. Я це пов'язую з тим, що все ж таки він виліз ще взимку, перед такими серйозними холодами, він вже був досить великий, і звісно, що частина листя досить е, суттєво вимерзла, тому вона і має ось такий трішки е, сумний вигляд. Звісно, що саме ось цей лист не виправиться, але нове листя вже буде більш якісне, скажімо так, тому що від фотосинтезу залежить живлення рослини, і це є важливим для будь-якої рослини, фотосинтез є надзвичайно важливим. Бачите, це листочки в нас трошки жовтенькі, і на відміну від нього, Наш, хоч хочеться показати, але сонце таке більш зеленого кольору. Давайте я ось так зроблю. Не пошкодую. Ось, якщо порівнюємо, бачите, це праворуч у нас більш жовтіший, ніж ліворуч. Ось. Тому магній зараз обов'язково. На якій стадії даємо таке підживлення? На стадії п'яти-семи справжніх листочків. Наш часник має шість, сім, подекуди вісім листочків. В принципі, це якраз те, що потрібно зараз. Тому сьогодні будемо давати таке підживлення. Коли даємо, не забуваємо, що по сонцю в день ми нічого не підживлюємо, нічого не обробляємо, особливо по листу. Вдень ми можемо давати лише під корінь, і то бажано робити це все ж таки у вечірній час або у похмуру погоду. А так як зараз весна, і ввечері ми будемо мати таку досить низьку температуру, тому не затягуємо з обробкою прямо до самого вечора. Зараз можна починати обробку десь п'ята-шоста година. Влітку ми е, цей час переносимо десь до восьмої, навіть іноді і дев'ятої години. Не обробляємо ми рано вранці, а зазвичай ми проводимо обробку саме увечері. І якщо ми порівняємо, бачите, з сіянцями повітряних бульбочок, ось вони прям такі гарні зелен-, зелененькі. Чи можна їм дати таке підживлення? Звісно, що можна і для них провести таке підживлення. Е, хоча вони приблизно вже мають п'ять справжніх листочків. На деяких чотири, на деяких п'ять, але і їм можна дати це підживлення. Е, якщо ви думаєте, що рослина не отримає е, азот, вона отримає у магнієвій селітрі достатня кількість азоту для розвитку е, саме надземної частини, але не для жирного, скажімо, такого старту. Тобто вона не рване е, розвивати зелень, але при цьому отримає достатньо азоту для звичайного нормального розвитку і ще й в доступній для рослині е, легко засвоюваній формі. Ось таке підживлення буде в нас сьогодні.